Іван Барта – військовослужбовець, який долучився до лав Збройних сил України одразу після початку повномасштабного вторгнення. Хоча до цього чоловік здебільшого працював за кордоном та під час пандемії тяжко перехворів на ковід дев'ятнадцять. Хвороба забрала сили, змусила переосмислити пріоритети. Та навіть попри недавні проблеми зі здоров'ям, закарпатець не зміг залишитися осторонь.
двадцять четвертого ранком я включив телевізор, з усіх репродукторів почалося, що почалася війна. Я походив хаотично десять хвилин по кімнаті і вирішив, що сьогодні я вже буду на військкоматі. Так воно і було. В дев'ятій годині я вже був на військкоматі, пішов, записався добровольцем. Як вже мене записали, що мене беруть, то я подзвонив своєму братові, рідним, що я йду на війну. Звісно, сприйняли вони це з важкістю, тому що знали, що як я переніс ковід, але я пішов. двадцять четвертого вже ми були у рідній сто двадцять вісімці, одягнені.
Тоді, пригадує захисник, прийшов до ер те це ка та ес пе та став на захист держави, аби дати гідний приклад підростаючому сину. Він не вважає себе героєм, каже, просто зробив те, що мав, бо в умовах війни кожен має прийняти рішення – бути частиною спротиву чи залишитися поза участю.
Як я прийшов перший день, там всі були без повісток, тому що військкомат не міг фізично взагалі в той день ще роздати повістки. Хтось вже був по телефону, атошники, але в більшості були всі, всі добровольці, всі прийшли добровільно. Просто сам собі сказав, що я потрапив туди, куди я хотів.
Коли твоя країна в небезпеці, неможливо просто за цим спостерігати. Все ж варто зробити свій посильний вклад у оборону держави.
двадцять п'ятого вже були, ну, хто куди. Я просився у піхоту, але з-за моєї, із-за моїх посад строкової служби тридцять років назад, сержантських, то мене дали в артилерію. двадцять п'ятого ми вже були в артилерії сто двадцять восьмої бригади, а восьмого березня ми виїхали на Запорізький фронт ешелоном. І з того почалося.
Спершу пан Іван служив розвідником артилерійського взводу. Пригадує, перші бойові завдання виконував на півдні країни.
Нас зняли потім з Запорізького фронту на звільнення правобережної Херсонщини. Після правобережної Херсонщини ми знову були вже на звіль... ну, це вже не звільнення Соледар, а як кажуть, боронити там вже не було що, то були на Донбаському напрямку, нас розділили, хто на Бахмут, хто на Соледар. Я конкретно був на Соледарі, поки, поки нас вже з тих руїн, як кажуть, не вивели. І ми повернулися на Запорізький фронт. На Запорізькому фронті я ще був до квітня у артилерії, потім мене Перевели у тій же сто двадцять вісім рідній, у четвертий бат ведмедики.
Разом із побратимами брав участь у звільненні Херсона.
При звільненні правобережної Херсонщини там був повний апокаліпсис. Там не було, були такі села, що ні одної будови вцілілої не було. Просто ні одної. Як би ти не хотів, ми навіть не могли де кинути карімати, все розбито було повністю. Ми мусили всюди розчищати або на траві, бо там не було живого місця.
Службу на передовій довелося перервати після отримання складної травми.
Невдало при прильоті міни сто двадцятої стрибнув у бліндажик і мені розірвало повністю ззаді сухожилля, як виявилося, потім дуже критично. Ну, слава Богу. В Києві мені зробили дві важкі операції, то я починаю потрохи, потрохи вже краще ходити на неї.
Після отриманого поранення Іван Барта став оператором протиповітряної оборони. Його завданням було захищати техніку від ворожих дронів.
В загальному я був тридцять п'ять місяців. Стан здоров'я мій погіршувався, погіршувався. Прийшлось поки що і за порадою всіх лікарів звільнитися в резерв. Зараз я інтенсивно лікуюся, маю надію, що, можливо, попаду ще в свою роту.
На передовій він знайшов другий дім у бліндажах серед людей, які розуміють одне одного без слів. Побратимство стало його бронею, бо там, де кулі, важлива підтримка.
Побратими, яких ти впевнений, це, це є ти сам. Побратимами, які і підуть за тобою, і ти підеш за ними, ти є сам. Ти є один з них, вони є один з тебе, як би так виразитися. Тоді, в той час, пішли перші дні, <clears throat> ну, звісно, ми приєдналися до контрактників, які виїхали з самого початку широкомасштабки. Ну, нам не було часу готуватися взагалі, тому все було надія на тих людей, які хоча б строкову проходили, які спам'ятали адаптація до форми, до зброї, до, як то тоді ще я на строковій був, ніяких карематів не було, то як в снігу спати, як в дощі спати, безпосередньо, де немає сховатися взагалі. Ну, так, то були багато, просто були залізно мотивовані люди.
Згодом було повернення додому, новий етап, нові виклики. Адаптація до цивільного життя, зізнається боєць, була складною. Після фронту інший ритм, інші проблеми.
Дуже довго мені гупало в голові, були часті головні болі. Я часто відвідую лікарів, тому що мене ганяють по кругу. Я хотів повернутися до своїх, мені сказали, що, ну, чесно, так уже напросту, що якби ми тебе, ну, Ми тебе не за того списали, якби ти був здоровий, то ми би тебе ніколи не списали.
Та навіть попри всі складнощі йому вдалося знайти своїх людей. Долучився до спілки ветеранів і знайшов там не лише підтримку, а й нові сенси.
Наші пересікаються, як кажуть, організації. Я навіть не думав, що я так потоваришую із ветерана хатою, з цими неймовірними з дівчатами, з цими просто, як то кажуть, фантастичними жінками. Постійно, коли ми лише відчували волонтерську допомогу і там, це настільки допомога армії, ветеранам, інвалідам, мамам загиблих. Вони всюди вспівають, вони всюди, вони просто неймовірні. Я їм вдячний за все.
Після поранення фронту і втрат пан Іван поступово відновлюється. Каже, війна змінила його назавжди, але навчила головному – цінувати прості речі. Він і досі на зв'язку з побратимами, підтримує армію та бере участь у ветеранських ініціативах.